Сьогодні в селі відкрили першу гірку. Кажуть, що вона безпечна, ну майже.
Ой, лишенько! Ой! Ой!
Скоро мій день народження. Як будемо відзначати?
Як і минулого року.
Олівчиком в календарі?
Олівчиком в календарі.
Може, хоч ручкою?
Не шикуй.
А чарка буде?
Хіба що з корвалолом.
Тікай же ти, холера, а!
Йой, та ж ну!
Та ну ж бо!
Газ даю, даю!
А я ж тобі казала, діду, що по контурним картам вже ніхто не їздить.
Та думав, проскочимо.
Проскочимо, він думав. Дай Боже, щоб ноги не завернула.
Валю, я прийшов.
Знову п'яний, ото йди туди, де пив.
Алло, мужики, я відпросився.
Іди вже ялинку зрубай.
Валю, ти бачила, як мете?
Іди вже не замете.
Якби ялинки язиком рубали, ти вже б три зрубати встигла. А що у нас сьогодні на обід?
А ні хрена.
Так вчора ж було ні хрена.
А я на 2 дні готувала.
Трохи випивши, це стан, коли наче тебе хтось любить і поважає, але ти не знаєш, що точно.
Знайшла твою заначку.
Як знайшла?
Випадково.
Як випадково? Можна зняти колесо ще й розбортувати його.
Діду, вам доставка, розпишіться.
Та ні, дякую. Я вже один раз розписався.
А з ким це ти там говориш? Ану швидко до хати.
Доню, чому ж ти не хочеш за нього заміж?
Мамо, та він же рудий.
Та це дурниця, один рік життя з тобою, і він буде сивий.
Чого ви сумуєте?
От понімала, що увесь цей триндець, що відбувається, це найкращі роки твого життя.
Запам'ятай, сину, теща має бути як НАТО. Завжди стурбована та занепокоєна, але нікуди не лізе і нічого не робить. Хе.
Бабо Валю, дайте якусь пораду.
Поки чекаєте правильну людину в своєму житті, не забудьте повеселитись з неправильними.
Божечко.
Тримай, Семене, тримай.
Ось дивіться, як баба ще може.
Тільки б не впасти. Зай.
Щоб зробити суп з фрикадельками, очистіть з пельменів шкірку, а зі шкірки можна зробити суп з галушками.
Вчора в селі завершили ремонт доріг, поклали асфальт найвищої якості.
Якщо тебе зрадили, то скористайся чарівним правилом 3 П: прийняти, пробачити, поховати.
Діду, ходімо на вгород картоплю копати.
Бабо, а ти вообще в календар дивилася? Яка картопля?
Були фірмали сам якого тільки на одне.
На кладовище.
А велосипеда хто назад приведе?
Бабо Валю, а ви сидите на дієті?
Та сиджу, постояти вже немає сил.
Валю, ходімо зі мною на романтичну вечерю, яка плавно переросте в сніданок.
Та ні, я цілу ніч жерти не буду.
Тікай же ти, холера, а!
Йой, та ж ну!
Та ну ж бо!
Газ даю, даю!
А я ж тобі казала, діду, що по контурним картам вже ніхто не їздить.
Та думав, проскочимо.
Проскочимо, він думав. Дай Боже, щоб ноги не завернула.
Валю, повернися до мене лицем.
Не хочу, бо наївся ти цибулі.
Повернися, кажу, бо наїлась ти гороху.
Та діду, а розкажіть якусь історію з життя.
Знайшов собі вірну, красиву і добру, і був щасливий, допоки вірна не дізналась про красиву, а красива про добру.
Ну, якось.
Як би ви описали своє життя в двох словах?
За що?
Ой-ой, та щоб тебе. Ой, трясця його матері, хай би той шлях. Пхе. А я ж тобі казала, діду, що зимою ці твої маршрути, як по карті до раю, ні пройти, ні проїхати.
Та я ж обережно, Валь, зараз витягну.
Ох, витягнеш ти, хапай там руль, командир.
Сподголов сьогодні в селі відкрили першу гірку, щоб порадувати місцевих жителів. Перші відвідувачі вже прийшли, щоб на власні очі побачити це чудо. За словами організаторів, гірка зроблена з урахуванням усіх правил безпеки, і тут зможе покататися будь-хто, незалежно від віку. Як бачимо, сезон зимових
Ось дивіться, як баба ще може.
Ох, ох. Ай-ой.
Скоро мій день народження, як будемо відзначати?
Як і минулого року.
Олівчиком в календарі?
Олівчиком в календарі.
Може, хоч ручкою.
Не шикуй.
А чарка буде?
Хіба що з корвалолом.
Завжди знала, що маю дар передбачення, передчуття того, що Миколай принесе мені дулю з маком, справдилося на 100%.
Жовтонята. Сьогодні в селі відкрили першу гірку, щоб порадувати місцевих жителів. За словами організаторів, кататися можна безкоштовно, але просять дотримуватися елементарної обережності й чекати своєї черги, аби уникнути травм. З села Калинове спеціально для нас Андрій Соловей.
Ох, як смачно котлетами запахло. Хоч би одну з'їсти.
Не можна, діду, баба казала, то на похорон.
Спочатку ти красуня, потім розумниця, далі знаєш собі ціну, потім тобі пальця до рота не клади, а далі бац, і ти вже стерва стара.